Ізоляція п'ять днів. І через пару днів вже виходимо на, на роботу. Якщо коротко, ну, перше враження таке дуже двояке. Але розумію, що треба час на адаптацію, тому в цілому, в цілому, якщо мати стабільну психіку і розуміти, що е, це тимчасово, е, то ну, нормально. Нормально, але у кожного нормально є своє нормально. І е, трохи пізніше вам познімаю ще відео, як воно виглядає всередині. Е, зараз є можливість вийти погуляти полями. Е, що ще важливо, на мою думку? Е, в перші дні е, пропишіть правила вашого каравану, е, тобто в тому місці, де ви живете разом з хлопцями. Ми зараз живемо п'ятьох. Е, я розумію, що кожного свої якісь є інтереси, е, якісь там правила особисті. І поки у вас не почався період штормінгу, е, а що це буде? Це коли кожен з вас почне е, відстоювати свою територію, свої, свої кордони, е, і є сенс їх завчасно прописати, щоб це не було новиною для інших. В чому це виражається? Починаючи від того, що це моя чашка і е, п'ю тільки з неї я, е, ну, це чисто так, е, ну, нормальні речі, де ви проговорите якісь такі побутові речі. Є сенс це прописати, як типу постулати вашого каравану, е, і десь на видному місці повісити, щоб кожен з учасників, співмешканець вашого каравану, це розумів, це бачив і це прийняв. Е, ну, бо відчуваю, що е, трохи пізніше е, ну, буде, це буде, е, може там перший місяць такі всі, е, всім класно, привіт, там, давай разом їсти, тощо. Е, але з часом кажу, що Комусь буде щось недосолене, недоварене тощо. Тому є сенс розбитися по двійках, по трійках і разом собі робити їжу. Коли на загал, коли багато людей, важче домовитись. Скажу ще про себе два слова. Я зараз є, ну, типу, як модератор двох, двох караванів і збираю інформацію там по закупівлям з одного каравану, з іншого каравану, і є як е, посередником між ну, цими хлопцями, які нас приймали, і своїми е, колегами. От. В чому плюс? Тому що я е, ну, краще з них знаю англійську мову, недосконально, е, проте можу спілкуватися з тим хлопцем, який нас приймав. Е, ну і це робить вам великий плюс щодо того, з ким вести розмову і е, як себе поставити. Е, тому не те, що лайфхак, а е, рекомендація. Е, ну, не, не цурайтеся, не бійтеся бути е, першим в розмовах, е, якусь ініціативу проявляти, е, бо, типу, перші е, хвилини е, знайомства з тим, хто нас приймає, воно, воно грає свою роль. Е, ще момент. З собою речі краще брати. Сьогодні була перша ніч, я трохи змерз, хоч мав спальник, мав термо. В деяких фермах можна докуповувати якусь собі білизну. Вчора хлопці це зробили. Я думаю, що сьогодні також собі візьму покривало, ну, бо вночі холодно. Зараз лютий і, ну, зараз прохолодно, як ви бачите. Ми знаходимося недалеко від Норвіча. Це північно-східна Англія, тому тут прохолодно і, як ви бачите, такі циклони. Тому з собою речі варто брати. Ще один лайфхак. Перші дні пройдіться по території, подивіться, що є навколо, щоб розуміти, що де є. І тоді, щонайменше, у вас якісь будуть привілегії розуміння картинки в цілому. От, ну, типу, не відсиджуйтесь весь час в каравані, якщо у вас така можливість піти прогулятися, робіть це, дихайте повітрям, бо, ну, вам ще компанія своїх співмешканців, ну, набрид, на, набриде, <laughs> набриде, набридисть. Коротше, ви розуміли. Ну так. І я там казав ще про ініціативу. Дивіться, ви маєте відчувати це самі. Якщо зараз в цьому є сенс і ви відчуваєте цей відгук, її проявляєте. Якщо вважаєте, що зараз треба якусь взяти паузу, візьміть паузу, перечекайте, подивіться і потім вже приймете рішення. Тому ця як порада, вона дуже індивідуальна, ну, бо все залежить. От, я вже не виходжу туди, бо там вже є кордон з нашою ізоляцією, тому не порушуємо нашу ізоляцію, і я повертаюся назад.
Десь так.